ХІТ цього тижня виступив у Лізі чемпіонів. У Favbet Екстра-лізі було зігране чергове дербі, став відомий склад збірної на товариські матчі в Чехії, а також визначилися усі 5 аматорських клубів, які будуть виступати в третьому раунді Favbet Кубку України. Це Футзал Ньюс, і ми розпочинаємо. Чинний чемпіон України київський «ХІТ» виступив в основному раунді Ліги чемпіонів. Розпочинали ми свій єврокубковий шлях із Андерлехта, господаря міні-турніру. Вже на перших хвилинах бельгійцям вдалося відкрити рахунок, а далі все складалось вкрай неприємно для українського вболівальника. На сьомій хвилині відставання збільшилось аж до 3 м'ячів. Після цього у першій половині киянам вдалося відіграти 2 м'ячі зусиллями Андрія Мельника та Євгенія Жука. Щоправда, в першому таймі ще один забив і Андерлехт. На другу 20-хвилинку вболівальники очікували із певними надіями, адже можливостей відзначатись у киян було достатньо. На жаль, вони не справдилися. Навіть навпаки, Андерлехт в другу половину вступив більш рішуче. Рязючих 4 м'яча отримав ХІТ в свої ворота від бельгійців, і з кожним із них все меншою ставала віра у позитивний результат. Дебютував ХІТ в цьогорічній Лізі чемпіонів поразкою з рахунком 8-2. Вирішальним для киян став другий матч проти іспанської Картахени. На жаль, успіху «Хіту» не вдалося досягти й тут. Піренейцям вдалося вперше відзначитись на 16-й хвилині. За помилку Сухова покарав Мухудін. Потім, вже у другому таймі, Хіль після кутового замкнув дальну стійку. Далі Брага – автор дубля у матчі. Спочатку відзначився після контратаки, а потім блискуче пробив з подачі з кутової позначки. Відповідь Даниїла Абакшин дещо раніше, хоч і підняла настрій, але ніякого впливу на фінальний результат не мала. Друга поразка у двох стартових турах. Вирішальною стала перемога польського рекорда над Андерлехтом в той же день. Оскільки при рівності очок перевага надається кращій команді за результатом очних зустрічей, то ХІТ за тур до кінця основного раунду вже втратив усі шанси пройти далі. Відповідно, заключна гра розглядалася лише як можливість голосно гримнути дверима на завершення свого єврокубкового сезону. Все ж без очок українці Лігу чемпіонів не завершили. Рахунок був відкритий прикрим рикошетом від Шеремети, проте вже за 3 хвилини Роман Горпинич цифри на табло зрівняв. Наступний період голів наступив на 26-й хвилині. Спочатку Сірий підловив суперників на помилці та першим дотиком спрямував м'яч у ворота поляків, а потім вже самі гравці рекорда результативно скористались помилкою Даниїла Абакшина. Відтак на табло встановилися рівні 2-2, що хоч і додало нам одне залікове очко, проте вже ніяк не могло вплинути на ситуацію в групі для «Хіта».
Емоції, звичайно, негативні. Ми заслужили на ту критику, яка є. Так, звичайно, ми хотіли більшого, але результат він такий. Хочеться подякувати нашим вболівальникам, рідним, які з нами не тільки в годинах радості, перемог, але й зараз, коли такий результат, звичайно, ми зробимо висновки з цієї ситуації, яка виникла у нас, і будемо рухатись далі. І маю і думаю, впевнений, що далі буде результат кращий. Дякую всім за підтримку.
Перенесемось в Україну. Тут відбувся третій тур Favbet Екстра-ліги, в якому, забігаючи наперед на вершину турнірної таблиці, вже втретє за цей короткий сезон піднявся новий лідер. Та про все по черзі. Відкривали тур під номером 3 Суха Балка та Аврора. Кияни до початку матчу йшли в чемпіонаті без єдиної поразки, і цього приємного показника вони не втратили в цій грі. Хоча столична команда й пропустила першою, проте вже за 2 хвилини Семенченко надпотужним ударом зі штрафного зрівняв рахунок, а невдовзі оформив дубль вже з гри. Пізніше не менш красивим ударом збільшив число голів своєї команди Сагайдачний. Неймовірно спіймав м'яч після розіграшу кутового. Крапку в цій зустрічі поставив Чеберяк, який, завдаючи удару, оформив асист на Школьного, який дуже вдало переправив м'яч у ствір воріт господарів. Надалі рахунок залишався стабільним аж до завершення матчу. Відразу після Дніпровської свою гру в Полтаві розпочали Харків та Сокіл. Протягом першої половини хмельничани буквально нависали над воротами господарів, та відзначитись вперше вдалось лише за декілька секунд до кінця тайму. Таким же активним Сокіл був і у другій половині, проте реалізація моментів зросла в рази. За 6 хвилин до завершення матчу вдалося відквитати один м'яч Степаненку. Та перевага Сокола нікуди не зникла, і в наступні 2 хвилини гості ще два рази відправили м'яч в сітку воріт Харкова. Другим голом престижу став красивий прохід голкіпера харків'ян Микити Поддубного, який зумів із надзвичайно гострого кута завершити свою атаку результативним ударом. Та практично моментально прилетіла відповідь і від Сокола. Після довгої передачі Ростківський вдало підставив голову, і м'яч востаннє у матчі опинився у воротах харків'ян. Безперечним героєм матчу став Владислав Первєєв, який на свій актив записав хет-трик.
Фінальний рахунок гри 2-7. Того ж дня в Івано-Франківську «Ураган» спробував перервати серію Sky Up Futsal, в яких серія із двох переможних матчів поспіль. Загалом гра не подарувала вболівальникам великої кількості м'ячів, проте емоцій вони отримали вдосталь. До приємних моментів можна віднести передматчеве привітання вибувшого через травму капітана драконів Петра Шотурму, який зазнав серйозного пошкодження у матчі збірної України проти Бразилії на недавньому мундіалі. Гравцю вручили пам'ятну футболку в честь 100 матчів, проведених за національну команду, а також статуетку кращого гравця минулого сезону. Щодо гри, то перший та єдиний гол у матчі був забитий Дичуком на шостій хвилині. Гравець «Урагану» вистрибнув з-за спини візаві на дальній стійці та в дотик замкнув простріл від Богославського. Наступні моменти лише вимушували глядачів хапатися за голову, адже і виходу 3 в 1, і дабл-пенальті, які на себе приймав каркас воріт, не були достатньо результативними, щоб змінити цифри на табло. 1-0 за підсумком двох таймів на користь господарів майданчика, які переривають серію із двох перемог київської команди і до того ж розпочинають таку саму серію самі.
SkyUp Futsal – це є сильна команда з гарними гравцями, і вони продемонстрували це сьогодні, що вони дійсно класна команда і мають в своєму складі хороших гравців. Побоювань у нас ніяких не було, бо ми знаємо, що ми робимо на майданчику, і, по-перше, відштовхуємося від себе, від своїх сильних сторін і граємо за рахунок них, за рахунок бажання, самовіддачі і характеру. Я вважаю, це сьогодні вийшло на перший план, і завдяки цьому ми здобули перемогу.
Наступного дня рівненський «Кардинал» приймав «Атлетик Футзал». Лише один матч в суботу, проте емоцій вистачило б на два. Всередині першого тайму обидві команди відзначилися у дуже схожій манері. Спочатку Скипчик головою замкнув ювелірну передачу Сорокіна, а потім Файдор продовжив рух м'яча після вкидання голкіпера та направив його у ворота суперника. Другий обмін голами відбувся вже по перерві. Щоправда, рівняни за кількістю моментів явно випереджали гостей. Чого лише вартують два нереалізовані дабл-пенальті. Тим не менш, команди розійшлись по-бойовому із рівним рахунком на табло 2-2. Заключним став матч двох львівських команд «Енергії» та «ІнАйТі». Львівське дербі повністю виправдало своє звання, оскільки навіть на невтішні прогнози для айтішників перед грою ніхто не посміє назвати цю гру безальтернативною для приймаючої команди. Моменти створювали як одні, так і інші. Щоправда, білосинім все ж реалізації не вистачило.
Енергія ж за рахунок досвіду більш відповідально поставилася до існуючих шансів та використала більшість із них. Спробував повернути інтригу в гру Сизик, який на 27-й хвилині скоротив рахунок до 2-1. Можливо, після цього господарі занадто повірили в свої сили і за великими силами рушили відігравати ще один м'яч. Енергія ж холоднокровно скористалася усіма своїми надалі створеними моментами і один за одним реалізовувала їх. Значно допоміг своїй команді Тарас Кузь, який за підсумком гри став автором дубля. Отож, підбиваючи підсумки третього туру Favbet Екстра-ліги, ми маємо нового лідера турнірної таблиці – Аврору. Кияни ділять першу сходинку з івано-франківським «Ураганом», але знаходяться вище через кращу різницю забитих та пропущених м'ячів. Жодного очка поки не вдалося заробити Харкову та Інайті. Ну і, звісно, через участь в Лізі чемпіонів лише один матч зіграний у київського «Хіта». Через це по одній грі також не вистачає у «Сокола» та «Любарта». В наступному турі «Аврора» знову поїде у Дніпро, щоб зустрітися із «Атлетиком Футзал». «Сокіл» на домашньому майданчику прийме «Суху Балку». Харків спробує здобути перші очки у виїзному матчі проти «Любарта». Пара фіналістів минулого сезону «Енергія» та «Хіт» знову зійдуться у Львові. Інайті ж навпаки поїде до Києва, щоб зіграти із Sky Up Futsal, а «Кардинал Рівне» прийме одного із лідерів турнірної таблиці – Франківський «Ураган». У Фавбет Кубку України зіграна чергова стадія. Серед останніх 10 аматорських колективів визначені усі 5, які пройдуть у третій раунд Кубку. Будівельник, Урбан, АМ Естейт, Партизан та Хелпікс вже в середу дізнаються своїх наступних суперників. Нагадаємо, в третьому раунді Фавбет Кубку України в боротьбу за трофей вступають команди першої ліги. Саме проти них доведеться зустрітися 5 вище зазначеним аматорським колективам. Зіграний другий тур першої ліги. По його завершенню в турнірних таблицях ми бачимо, як починають вимальовуватись лідери, такі як «Кардинал» в групі А та ЗП Груп з «Агроматом» в групі Б. Наразі турнірні таблиці виглядають наступним чином, а результати усіх матчів другого туру такі. Кубкове змагання серед жіночих команд також підходить до апогею. В двох півфінальних матчах ситуація наступна. Лідер із вражаючим рахунком 15-1 переграв Синельниково Буар. В другій парі рахунок теж значний, але не настільки. 8-2 на користь Енергії УДУ в матчі проти Олімпа. Вже відомо, що Синельниково після такої поразки у матчі відповіді участі брати не буде, а Олімп спробує взяти реванш в Енергії 1 листопада. Дату фінального матчу та місце його проведення буде оголошено згодом на наших офіційних сторінках.
Національна збірна команда України з футзалу проведе НТЗ. Команда вирушить у Чехію 2 листопада, а вже 5 та 6 чисел зіграємо два спаринги проти місцевої збірної. Поєдинки відбудуться у місті Фрідек-Містек. Із примітного, дебютні виклики до національної команди отримали Мар'ян Масевич та Владислав Первєєв із Урагану та Сокола, відповідно. Серед голкіперів Олександр Косенко обрав Сухова та Савенка. Щодо універсалів, то вибір головного тренера такий: Масевич, Первєєв, Абакшин, Чернявський, Завертаний, Мельник, Зварич, Семенченко, Швед, Фаренюк, Лебідь та Жук. Як зазначено вище, ми зіграємо два товариські поєдинки з Чехією 5 та 6 листопада. Обидві гри розпочнуться о 20:00 за київським часом. Трансляції ж матчів відбудуться на Сетанта Спортс. На цьому ми завершуємо. Дякуємо вам усім, що додивилися до кінця. Нагадаємо вам поставити цьому відео лайк та написати коментар. Звичайно ж, не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. Їм ваша допомога зараз дуже необхідна. Скануйте QR-код та поповнюйте банку від АФУ до ЗСУ на будь-яку суму. Маленьких донатів, як відомо, не буває. Дякуємо вам усім за перегляд ще раз і прощаємось до наступного понеділка.